Український дрон "Великий Бандерик" успішно використовують ЗСУ на фронті. Як повідомляє УНІАН, посилаючись на Міністерство оборони України, новий український дрон почали використовувати проти окупантів ще в квітні цього року. У октокоптера "Великий Бандерик" 8 потужних моторів, витримує навантаження понад 31 кілограм і готовий до виконання різних завдань. Він з точністю доставляє різні боєприпаси в потрібне місце і ним можна керувати з будь-якої точки світу. Вітчизняний октокоптер під час РЕБ-випробувань показав чудовий результат, незважаючи на сніг, шквальний вітер і роботу всього РЕБ-обладнання. Нескладно здогадатися, свою назву дрон отримав не дарма. Вже сама назва розробки, яка захищає Україну від загарбників, викликає страх у країни-агресора. Як відомо, російська пропаганда зомбує своїх співгромадян, виправдовуючи розпочату Росією війну проти України, і лякає їх страшилками про бандерівців і нацистів. Дрони відіграють важливу роль у веденні бойових дій, тому Україна запустила державну програму "Армія дронів". І завдяки їй 1700 таких апаратів вже на фронті. Як зазначив міністр цифрової трансформації Михайло Федоров, держава протягом 2023 року закупить у сотні разів більше дронів, ніж минулого року.